Доброго дня, Миколаїв, восьме листопада, двадцять четвертий рік. Ну, бачимо, вже кизили потрошки поприморажувало. Десь щось приморозило, десь щось ні. Потрошки будемо готуватися до відправочок саджанців. Саджанці кизилу. Є в нас різні саджанці. Ну, ось, до речі, зараз ми сидимо. І це школка двохрічних саж... сіянців. От, бачимо, скільки потрібно, щоб виростити ось такий саджанець. Ну, відразу я сів, я за них і забувся. То, кому цікаво, є в наявності ось такі ексклюзивчики висотою десь сімдесят сантиметрів. Є більші ось, їх в наявності шість штучок. Ось такі невеличкі кизили, а вже з квітковими бруньками. І це семен. Такі ексклюзиви коштують, ну, триста п'ятдесят — чотириста гривень. Чому? Тому що вони кореневласні. Але це не сіянці, це не щеплені, які все-таки щеплені, як не кажіть, це є пошкодження, це переростало щось, і воно, ну, не буде так гарно зростати, вегетувати, як цільний стовбур, можна сказати. Хто розуміється, той розуміється. То тому й така ціна. Це вегетативні відводки. Я їх тут посадив був на дорощування, я й сам не думав, що вони виживуть, але мене дуже вони здивували. Я лишив їх собі. Це такий цінний, дуже цінний матеріал. Ну, неохота навіть з ними прощатися, тому що так, таких саджанців ніде не знайдете. Але то таке. Є в наявності. Є в наявності, немає в наявності, буде в наявності на наступний рік. Ось такі ексклюзивчики теж. Бачимо, зробили ми окуліровочки. Це шестирічні сіянці величезні, які вже в стовбур, вже немає сенсу робити щеплення. Ми робимо окуліровочки ось на ось такі гілочки двохрічні. І потім формуємо з них ось таку красу. Бачимо, тут ще листя не дуже сильно опадає, але воно вже легко відломується. Ось воно вже легенько відломується, то ми теж їх, мабуть, будемо, а можливо, ще тиждень почекаємо. Вони вже замовлені. Ось замовлені. Тут у нас така виходить краса, сіянець, дві гілочки. І ось тут ми робили щеплення. Ви маєте на одному саджанці і запильника, і не то що запильника, а два різних сорти на одному дерево сад. Ось такі у нас ексклюзивчики будуть на наступний рік. Вже зробили ми окуліровочки. Їх небагато, десь біля поки що шести саджанців, можливо, щось ми навесні доробимо. Не встигли ми.
І все ж таки проходжу і сам не можу налюбуватися ось цими кореневласними. Мабуть, я все ж таки декілька їх залишу. Дивіться, яка краса. І вже все в бруньках. Ось такі. Як тяжко виростити вегетативним розмноженням. Але, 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 це дуже тяжко виростити, але я думаю, воно того варте. Це дійсно саджанець, який буде радувати. Йдемо далі. Що ми йдемо далі? Ми йдемо до своїх. У нас тут фундучки свої. І ось є у нас залишку тут окульовані. Окульовані. Тут у нас вже все замовлене. Ну і не все замовлено. Є ось такі шістдесят-сімдесят сантиметрів. Деякі лишилися, ще штук чотири лишилися. Ось такі саджанці будуть копатися. Зараз ми їх пролили, щоб зробити вологозарядку. Бачимо, теж листя вже хрумтить. Наш Філімон, як завжди, позірує. Тож, тут у нас окульовані навесні, які будуть продаватися вже на наступний рік. Це семени. Семени щеплені, окулянти. Ось. Їм рівно рік. <coughs> Все, є в наявності, ще трошки лишилося. Звертайтеся. Також є в наявності у нас сіянці, є від чотирьох, п'яти і шестирічні. Це у нас майбутні окулянти, не майбутні, а вже окулянти. Майбутні саджанці. Вже воно заокульовано на наступний рік. Біля п'ятдесяти вже у нас, маємо надію, все приживеться, все буде добре і будуть гарні саджанці. Мабуть, ще краще за ті, тому що ми набуваємось досвіду, як все правильно робити. Так що готуємося вже до наступного сезону. Ну, це наша хурма, сіянці скинула листя. Наш гранат вже пожовтів, он вже достигає. Інжир наш вже теж скинув листя. Актинідія вже поскидала листя. Фундук гарно, гарно, гарно зав'яжеться на наступний рік. Хвойники зростають, посадки фундуку ростуть, все буде добре. Також до продажу є сіянці, я ж кажу, кому можливо, ось, наприклад, ось такий щеплений, він мінімум буде коштувати триста п'ятдесят гривень, тому що це шість років його вирощували, тут поливали, ви думаєте, воно саме зростає, саме воно нічого таке не зростає. За ним доглядали. Ну, це, це колись я думав, що це задорого, але скажу, що вам це, це майже задарма. Сіянці, ось такий щеплений триста п'ятдесят, ось такі сіянці десь двісті гривень будуть стоїти. Набагато дешевше, в два рази дешевше майже. Тому що ось такі стоять шістсот-сімсот на базарах.
Але то таке. Все. Готуємось до відправочок по нашим кизилам. Пишіть, замовляйте, цікавтесь. Є для окуля. Хто хоче сам окулювати, купуєте. Є в нас, це вже великі такі, метр двадцять, метр п'ятдесят. А в нас є набагато менші, ось такої, такого зросту, десь до метра. Ціна їх буде до ста гривень. Купуєте, окулюєте і маєте собі через рік вже саджанці по двісті-триста гривень. А ми їх вирощували чотири роки. І ми будемо мати сто гривень максимум. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємося, і буде все добре.